Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та в ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Ой, якби то ви знали, як же я радий нашій зустрічі. А серденько моє просто витьохкає тою радістю. А як же? Я встигаю скучити за вами. Я встигаю за цей час, поки ми не бачились, створити якусь нову казку, нову оповідку і поспішаю прийти до вас у гості, щоб неодмінно розповісти і поділитися своїм враженням, тим, що пройшло крізь моє серце. Кожен має власний хист. Кухар, лікар і артист, жонглер любить жонглювати, пісняр пісеньки співати, а казкар для дітлахів казочки оповідати. Мої казки диво з див, бо від них тікає гнів. Мої казки добрий лад, а смачні, як мармелад. Раз почувши мою казку, розкажіть іще, будь ласка, просять хором ще, ще, ще. Знов слова тихенько льються світлорайдужним дощем. Чуєте, раз було, що навіть риби хором мовили: спасибі вам, казкарю, за казки, ви словом не збрехали про підводний світ ріки. Я сьогодні і вам, серденько, нову казку оповім. Тож, влаштовуйтесь гарненько. Починає казка плин. А казка моя сьогодні буде не одна. Ну, це е, хай буде поки маленьким-маленьким секретиком. І присвятити я хочу сьогоднішню нашу зустріч оповіданням, які так чи інакше стосуються ставленню до музики, ставленню до музичних інструментів, до того, що твоя душа налаштована, пальці вміють перебирати струни, а душа співати. Так от, розповідаю вам казку про кобзаря Устима Пташку. Славнозвісний був кобзар на, на всю Січ. А я ж, до речі, нагадаю вам, що вже розповідав вам казки і про те, як на Україні з'явився кобзар і кобза. Я розповідав вам казки про інших відважних, а, мудрих, мужніх кобзарів Січі. Але Устим Пташка близький і дорогий моєму серцю, і ось за що. От послухайте. Якось Устим Пташка літньої пори сів під вербицею біля річки, налаштував свою кобзоньку, поклав її на коліна, пустив пальчики і почав співати тиху лагідну пісеньку. Водичка хлюпотить, очеретом лелеки ходять, жабки борсаються біля водички. Сіла пташка на вербу, а він грає, а він співає, пісня його йде від серця самого. Раптом із засідки вискочили ушкалі, розвідники татарські, які прийшли, щоб розвідати, як то можна пройти до українських сел та міст, щоб їх пограбувати. Тобто ординці вперед завжди пускали розвідку. І ось вони вискочили із засідки, ухопили Устима Пташку і привели до свого командира Бея Хаджибея. Подивився на нього Бей Хаджибей, розправив свої ріденькі вусики та й каже: Кобзарю, козаче, я чув, як ти граєш, але я бачу, що шабля твоя пощербина, в боях посічена, стара шабля, військова шабля. То ти не тільки музика, так? Устим Пташка й каже: звісно, ось моя кобзонька люба, сестренька моя, а це шабля, дружина моя. Без шаблі я нікуди. То ти убивав ординців, кажи. Так. Я захищаю рідну землю, і хто не ступить на неї, буде для мене ворогом. Було діло. То ти думаєш, що я тебе помилую? Ти думаєш, що я тебе відпущу? Я сьогодні відберу у тебе життя. Але я дам тобі спромогу виконати останнє твоє бажання. Кажи, що ти хочеш. І Устим раптом і каже Бею Хаджибею: Бею, я оце перед тим, як твої вояки схопили мене, та складав пісню своїй Оксані, своїй пташці, своїй коханій дівчині, яка живе на Полтавщині. Я от-от дописав цю пісню душею і хотів її проспівати. Дозволь, я її заспіваю. Співай, сказав хан Хаджибей. Устим узяв свою кобзоньку і заспівав пісню кохання, звуки лилися несподівані, нечарівні, світлі, яскраві. І хан, не знаючи мови, Бачив і ту дівчину, і ту хатинку, в якій вона живе, і вишневий садочок. І коли пісня змовкла, коли акордики і звучання струн стихло, хан Хаджибей обдивився довкола своїх слуг, своїх вояків і сказав: я дарую життя цій людині. Цій людині, яка перед смертю, знаючи, що йому лишилося лічені хвилини жити на цьому білому світі, може співати таких чарівних пісень про любов. Я не можу відібрати у нього душу. Вона чарівна, як зірки на небі. І сказав він Устимові: іди, пташко, співай свої пісні, уславлюй своє почуття. Жодна волосина не впаде з твоєї голови. Устим вклонився йому і подався вздовж берега на Січ. От така казка, яку я хотів розповісти. Ви бачите, як може то людина поєднатися з інструментом, зробленим із дерева, з натягнутими струноньками і все. А вилучати звуки може чарівні, а душа під ці музики таку може силу нести, таку яскравість. Ви зі мною згодні? А зараз, мої дорогі, секрет, про який я вам говорив, тобто маленький сюрприз. У мене сьогодні в гостях до мене завітала Іночка Качан, чарівна дівчина, яка теж полюбляє казки. Скажи, Іночко, я вірно кажу?
Дуже.
І якось зайшовши у мій садок, садок моїх казок, байок, віршів, вона уподобала е, казку. І саме про музику, вірно?
Ми. Так.
То що це за казка і що це за музика? Е, я думаю, Іночка, ти розповіш сама, і ми тебе уважно, уважно послухаємо.
У маленькій кімнатці гітариста жила миша. Усе тут задовольняло її. Музикант ніколи не ховав їжу. Двічі на день, по три-чотири години він грав на гітарі, усолоджуючи її слух. Миша вважала себе найавторитетнішою поціновувачкою музики серед усіх міських гризунів. Загорілася якось миша бажанням переселитися жити всередину гітари. Там тепло, темно і, головне, чаруюча музика довкола, думала вона. Ось одного чудового дня. Все відбувається одного чудового дня. Відсвяткувала миша новосілля. Через отвір у гітарі, у потаємний куточок, вона наносила хліба, сіна та шматочків сиру. Після святкового обіду її розморив сон.
Прокинулася миша від якогось стуку, страшного гулу та дрижання струн. Маленькому звіряткові здалося, що воно потрапило в справжнє пекло. Якщо таке ще раз повториться, я не витримаю, я збожеволію, сказала собі миша і знову переселилася в нірку під підлогою. Але і там вона надовго не затрималась. З того часу музика дратувала її навіть на відстані. Відтак вона й полишила кімнату гітариста. Тепер вона живе і гарно живе в будинку чоловіка, який торгує на базарі хлібом.
Прекрасно, дякую тобі, Інно. От скажи, будь ласка, ти зараз почула мою розповідь про, про Кобзаря, про його відважне серце, серце, в якому, яке сповнено найвеличнішим почуттям любові, яке порятувало йому життя, і те, що він так цінує, несе музику. А от як би ти охарактеризувала долю цієї мишенятки, яка теж любила і гітару, і її звучання, і пісні. Вона почала вважати себе меломанкою. А що з нею могло статися? От так от, що з нею сталося, на твою думку?
Ну, я вважаю, уявити життя без музики неможливо.
Так.
Це дуже важливо.
А вона, е, на жаль, дуже наблизилася щільно до того і завдала собі шкоди. О, час нашої зустрічі добіг кінця. Так завжди буває, тільки-тільки розговоришся, тільки розкриєш своє серденько і хочеш говорити, говорити, розповідати казки, а час змушений нам а, підвести рисочку, щоб і я сказав вам слова прощання. І я роблю це з радістю, бо, як це було і завжди, вірю і знаю, що ми стрінемося знову. Тож бажаю я вам, нехай до вас доля усміхається, хай де не підете, над вами хмарки негараздів розступаються, хай світить вам сонечко ладу, міцного вам здоров'я, успіхів у навчанні, і хай вас шанує громада. І любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. Кажемо вам з Іночкою до побачення!
До побачення!